Літній наступ Російської Федерації в Україні провалився. Великий літній наступ Росії, що почався наприкінці весни, провалився. Він тривав одразу на декількох напрямках.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Літній наступ російських окупаційних військ в Україні провалився. Більшість поставлених Москвою цілей на період від квітня до серпня 2025 року не були досягнуті. Про це пише військовий оглядач BILD Юліан Рьопке. Росіяни намагалися захопити Покровськ на Донеччині, але їхній прорив у серпні закінчився знищенням або полоном усіх підрозділів. На північному напрямку план створення поясу безпеки також провалено. Окупантам вдалося узяти під контроль менш ніж 70 кілометрів території. На півдні, у Херсонській та Запорізькій областях, лінія фронту залишалася стабільною, і Кремлю довелося фактично відмовитися від наступу, зазначив він. За даними Рьопке, за літо російські війська змогли захопити лише 0,3% території України, 1800 квадратних кілометрів. Водночас Україна значно посилила атаки безпілотниками по російських нафтопереробних заводах, вражаючи цілі на відстані до 1200 кілометрів. Це вже четверте літо війни. І ті, хто вважав, що російська армія ось-ось здобуде вирішальну перемогу, а оборона України впаде, виявилися неправі, додав журналіст. За оцінками експертів, від початку 2025 року було виведено з ладу 17% потужностей російських НПЗ, що спричинило дефіцит палива та зростання цін усередині Росії. Фактично, почавшись наприкінці квітня, наступ Росії вийшов на пік у червні, коли, за підрахунками аналітичного проєкту Deep State, росіянами вдалося окупувати 556 квадратних кілометрів української території. Це найбільший показник за минулі місяці. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський пояснює це тим, що на пріоритетних напрямках росіяни змогли створити значну концентрацію військ та перевагу у силах і засобах. Водночас українським військам вдалося зупинити просування противника на Сумщині і навіть контратакувати на цьому напрямку. Військовий аналітик групи «Інформаційний супротив» полковник запасу Машовець указує, що підрозділи Сил оборони не лише зупинили противника, але й здійснюють контратаки на цьому напрямку. Вони загроджують оточенням усім військам Росії.